Те, що ви щойно бачили на відео, це не просто чергова евакуація пораненого військового, це унікальна та поки що рідкісна операція з вивезення пораненого на наземному роботизованому комплексі, який називається «Мауль». Люди на цьому відео, руками і зусиллями яких забезпечується ця операція, це медики першого окремого медичного батальйону Збройних сил України. У дві тисячі двадцять п'ятому році на фронті встановилася щільна кіл-зона, це територія, над якою постійно літають російські F P V-дрони і вибивають логістику українських військових. Вибивати логістику людською мовою означає врізатися у всі машини на глибині нуль, п'ять, десять кілометрів від ел бе зе, залежно від напрямку. У всі, тобто і евакуаційні, спеціальні кейсеваки теж. Що робити в таких умовах і як взагалі рятувати людей? Перший окремий медичний батальйон запропонував своє рішення, він самостійно розробив перший в Україні евакуаційний ен ер ка, зібрав команду людей, яка ним керує, і також крутих медиків, які рятують поранених. Чому це важливо? Для військового, який отримав серйозне поранення в кіл-зоні і не може вийти пішки, евакуація на ен ер ка – це чи не єдиний спосіб вижити. Далі ми покажемо вам, що відчуває людина, яка їде всередині цього ен ер ка, хто та звідки ним керує, і чи зможе цей Мауль закрити питання евакуації поранених з кіл-зони. Зараз четверта ранку, і я не сплю, а ще не спить от так багато людей. Це десь п'ятнадцять-двадцять людей зі штабу першого окремого медичного батальйону, який вивозить поранених на наземних роботизованих комплексах. Сьогоднішня місія розпочалася десь хвилин п'ятнадцять-двадцять тому, і ми знаємо, що це вже друга спроба вивезти цього пораненого. Перша спроба три дні тому була невдала, і ми сподіваємося, що робот його сьогодні врятує. Але от уже з перших хвилин стало зрозуміло, що насправді провести пораненого по такій дорозі, зробити це так довго, бо робот їде кілька годин, три, п'ять, іноді десять, дуже і дуже важко. На ен ер ка полюють російські еф пі вішки. Я записую все це пошепки для того, щоб не заважати місії. От всі ці п'ятнадцять-двадцять людей сидять в тиші. Люди, які голосно говорять, це дівчина, яка відбиває точки маршруту. Наскільки я розумію, то дрон їде по заданому маршруту і має певні точки, які він проїжджає. І ця людина голосно озвучує, що він проїхав ці точки, там А п'ятнадцять, А шістнадцять і так далі.
А вісімнадцять.
Оператор, який веде Н Р К, сидить дуже тихо, біля нього сидить штурман.
Слева въехали и за тачку заезжаем, потому что с левой стороны будет прилет.
Угу. Угу.
Ще є люди, які стежать за зв'язком, за інтернетом, за обстановкою з повітря. Під час того, як Мауль рухався, на екрані було видно його дорогу, видно перешкоди. Що цікаво, Мауль зустрівся з іншими Н Р К, які також їхали або на свою роботу, або з неї. Також видно оптоволокно, єгозу, протитанкові їжаки, рови, будь-які загородження. Робот також об'їжджає, оскільки команда, яка планує маршрут, враховує це все, дивиться знімки місцевості.
На передпланування, там просто зразу відкриваємо карту, дивимось, там, де знаходиться, плюс-мінус собі прикидаємо вже в голові там і по карті якісь маршрути. Люди починають там більш детально опрацьовувати маршрути евакуації, вже тобто планування відбувається, там, обльоти маршрутів. Потім визначаємо час, коли найбільш оптимально було би виїхати. Декілька годин спимо, прокидаємося і їдемо. Або не спимо. Буває по-різному насправді.
Скільки ви поспали перед сьогоднішньою місією?
Три години. Ну, це більше не три години, ніж нічого, тому <laughs> це нормально.
Часто ми будуємо маршрут, не знаючи, чи прийдемо там. Дійсно, немає можливості дуже часто повністю весь маршрут проїхати. Наші суміжники можуть нам пролетіти, наприклад, там п'ять відсотків самих критичних там маршруту, а іншому ми просто їдемо, самі собі його розвідуємо.
Єдине, що не можна продумати завчасно, це мінування, оскільки росіяни постійно розкидають міни. Неможливо наперед, там за три дні, а іноді навіть за день чи за кілька годин знати, що на якомусь маршруті десь буде лежати міна. І також неможливо завчасно знати про рух F P V, бо вони постійно літають в небі, і також про дрони-ждуни, яких дуже багато. Вони, на жаль, також атакують і як машини, які проїжджають, броню, так і Н Р К, які їдуть забирати поранених.
Да ёпта, мы сможем.
Все.
Шо?
Все-таки, наверное, вона була.
Зараз ви бачите кадр, на якому оператор втрачає зв'язок з дроном.
Якщо повністю зв'язок відпав, то це більш всього, що нас вразили. На перехресті зустріла нас F P V.
Ждун.
Ждун.
Широке перехрестя. Це маршрут логістики.
Хорошо, що він туди нас дочекався, а не назад.
Не з пораненим.
Чому Мауль не втік від російської еф пі вішки? Тому що поки що це технічно неможливо. Мауль побудований на базі квадроцикла, він має дизельний двигун і може розвивати швидкість до сімдесяти кілометрів за годину. Тобто він недостатньо швидкий і маневрений, щоб уникнути ураження, але в той же час він достатньо міцний і живучий, щоб пережити деякі з них. Так, минулого року Мауль з сьомої спроби вивіз пораненого бійця, подолавши шістдесят чотири кілометри. Половину шляху із пошкодженим колесом після підриву на протипіхотній міні. На зворотному шляху по дрону ще й влучив скид, але людина у броньованій капсулі не постраждала. Мауль коштує близько восьми сотень тисяч гривень. Так як для дрона на базі квадроцикла, здається, то це не дешево, але якщо його порівняти з іншими дронами, наприклад, німецький Геріон коштує в гривнях півтора мільйона гривень, а ізраїльський Рок сім з половиною мільйонів гривень, то це, ну, здається, не така вже й велика сума. Аби зблизька роздивитися наш український ен ер ка, дізнатися про його переваги, недоліки і навіть протестувати його в дії, разом з першим медичним батальйоном я поїхала на полігон.
Зараз трішки прогріємо, на дворі холодно.
А можете розказати, показати, з чого, в принципі, складається цей дрон, що в нього є, чим він хороший, з чим, можливо, є питання?
Без питань. Добре, без питань. Чим хороший? У нас є сам Мауль, це база квадроцикла, броньована капсула, в якій ми евакуюємо пораненого. Можемо прокатнути, якщо хочете. Це ще не облаштоване місце для пораненого, воно буде обклеюватись м'яким полотном якимсь для того, щоб було зручно лежати, підголівник, нічого незвичайного, РЕБ і засоби зв'язку. В керуванні цією штучкою складного теж нічого немає. Це коли керуєш на базових тестах або ще. Коли виконання місій, то так, ним треба бути уважним та без, ну, безпечно рухатись в місцевості, де вже є якийсь ризик його втратити.
Ви часто жартуєте про те, що ця капсула схожа на труну?
<laughs> Мабуть, кожного разу, коли я бачу, мені це приходить в голову, а жартую тільки тоді, коли до, ну, для цього є, для цього є сенс. А взагалі, да, дуже часто. І люди, коли бачать, говорять, що моторошна штука, але робоча. Хочете прокатнутися? Легко погодьтесь.
Хочу.
Бачите? <laughs> Це цікава штучка.
Сюди лягати?
Так, сюди ногами, сюди.
І ви мене закриєте?
Звісно. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Хрещатик.
Як ви тут?
Я добре.
Чітко?
Так.
Бачите.
Відчуття, ніби катаєшся на атракціоні, на таких, знаєте, машинках в дитячому парку, які прикріплені зверху такою штукою, і ти їздиш і намагаєшся не впилятися в когось. Е, насправді, попри те, що я не була закріплена ременями, які є ось тут, може, їх вам видно, такі зелених. І я думала, що мене буде хитати в різні боки всередині ен ер ка, тобто цієї капсули, то цього, як не дивно, на щастя, не сталося. І я доїхала дуже, дуже ціла і здорова. Те, що це трохи нагадує домовину, всередині такого відчуття насправді не було. А навпаки, якось так тепло порівняно з тим, що є ззовні, і, ну, цілком безпечно. Мені сподобалось. Дуже круто, що в нас з'явився такий спосіб евакуації поранених.
Він до нас приїжджає зовсім голий, і це в основному заключається робота наших інженерів, які, не покладаючи рук, можуть по дві, по три доби спати по годині, по дві, або взагалі не спати. Бо треба підготувати дрон до місії. Це прошивки, це зв'язок, це камери, це налаштування, це все дуже займає багато часу і сил.
А з якою швидкістю в середньому їде ен ер ка?
Ми рухаємось кілометрів двадцять двадцять п'ять це в середньому, тридцять деколи. Але коли треба було тікати, то ми рухали сімдесят три кілометри за годину, то і врятували Мауля тоді так.
Наш дрон дозволяє набрати сімдесят кілометрів на годину швидкість, але якщо зв'язок цього не дозволяє, то можна опинитись в кюветі в певний момент. Відповідно, за дві-три хвилини ми попереджаємо, що там хлопці будуть проблеми зі зв'язком, і вони трохи пригальмовують або, ну, реагують відповідно на це. Через те, що ми користуємось каналом зв'язку, на який ми ніяк не впливаємо, у нас є потреба його постійно моніторити.
Який ваш рівень тривожності від нуля до десяти, коли відбувається місія?
Ну, з першій місії був десять, останній місії один. <laughs> Бо просто це процес, коли є засоби, місії кожен день відбуваються.
Скільки в середньому триває одна евакуація ен ер ка пораненого?
Дивіться, вона може тривати мінімум, мабуть, від годин п'яти-шести, це евакуація, і до пару діб. До пару діб. Може бути таке, що нам треба десь відстоюватись, десь, ну, ховати наш засіб евакуаційний. Тому це не можна так сказати.
По-різному сходиться.
Що відчуває людина, яка перебуває всередині капсули, коли по ен ер ка влітає російська еф пі вішка?
Капсула взагалом, коли влітає еф пі вішка, вона ну, витримує цей удар. Може контузить, може, може навіть пробити якийсь осколок, але щоб прям фатально, я думаю, ні. Саме ризиковане в цій місії – це наш евак, який їде по пораненого, і наша бадьора група, яка вивозить дрон. Тому що вони зустріч... вони на одній точці плюс-мінус зустрічаються, забираються. Були моменти, коли вивозили, що і еф пі вішки гнались за машинами. І момент був, що я чекав дрон і в останній момент побачив посадку свою автівку еф пі ві через перехоплювач. Ну вона, слава Богу, десь мимо полетіла, впала. Тому ось таке, повезе, не повезе.
Богдан Чабаненко, якого ви щойно бачили на відео, загинув в автомобільній аварії дорогою у відпустку. Богдану було двадцять два роки, він з крихітного села Кіровоградської області, яке називається Ручейки, за освітою технік-будівельник. Спочатку був навідником та механіком на танку, їздив на великому радянському Т шістдесят чотири, пізніше перейшов у перший окремий медичний батальйон, де став оператором ен ер ка. За ці кілька годин, які ми провели з Богданом, він розказав нам, що першу евакуацію свого підрозділу він проспав на командному пункті, а коли його розбудили і сказали, що вони врятували життя, то був дуже цьому втішеним. Богдан любив свою роботу. Для нього важливим було рятувати поранених військових. Це останній репортаж, у якому знявся Богдан. Зараз на екрані ви бачите ку ар-код, за яким можна перевести кошти на підтримку родини Богдана. Також ми залишимо ці реквізити під відеорепортажем. Богдан загинув не на бойових, тож його родина, на жаль, не отримує виплат від держави. Минуло чотири дні від моменту моєї першої спроби зазняти евакуацію на Маулі. І щойно мені зателефонували і сказали, що це, певно, знов дзвонять з батальйону, кажуть, що сьогодні є ймовірність повтору операції, тож я дуже швидко збираю речі і біжу, лечу, їду на локацію для того, щоб зазняти цю другу спробу, і сподіваюся, що вона буде вдалою. Та ж сама кімната. Але зараз не четверта ранку, а восьма вечора. Дрон почав рух приблизно десять хвилин назад, тобто о дев'ятнадцятій п'ятдесят. І ще за ці чотири дні тут сталося деяке нововведення. Тепер люди, які управляють дроном, сидять в іншій кімнаті, щоб всі інші їм не заважали. Тому сьогодні можна буде тут говорити трохи голосніше.
Ні, це я зрозумів, просто тут піднажміть, не, не стісняйтесь.
У меня дельта расщепилась.
Здание. Прийде війна, куплю там дачу.
Як сьогодні відбувається місія?
І краще, ніж минулий раз. Але поки що рано щось сказати. Аби не наврочити.
Валерий, выезжаем на асфальт.
Угу.
Есть.
А, плохая дорога.
С сімнадцять.
Налево.
Да, вас тут чують, вискочить боєць, має, ну, побачити.
Плюс.
Все, хотя тут сейчас не летают, сейчас не видно ничего. Можете плюс.
Ой, отлично.
Плюс.
Ничего не летает. Так, не открыли, не открыли. А, объяснить надо.
Та їм давали відос.
Надо объяснить, смотри, что он делает.
О, все одно есть, есть, есть.
Раз. Угу. Шукай. О, о. Молодец. Давай, братик.
Минуло три години після того, як Мауль почав свій рух, він вже доїхав до точки, де його забрали медики. Зараз вони його мають привезти на те, що якби я працювала в якомусь іншому підрозділі, назвала би стабпунктом, але е, перший окремий медичний батальйон відходить від цього поняття і говорить, що у них перша точка, де людині надають допомогу, це е, передова медична група.
Да, це все ось світло, кульок, смітник, перевіряємо його раніше.
Ребята, сюди помощь.
Ну, слава Богу, довезли, встигли, бо ще б трішки він би, напевно, не дотіг.
А він був у свідомості?
Е, так, він контактував зо мною, свідомість була десь на п'ять. Він реагував на мої питання, робив те, що я це, я його просив, зжимав руку.
Того об'єму циркулюючої крові, яка в ньому була, недостатньо було, і тому серце було пусте і зупинилося. Ми перетиснули йому черевну аорту, при цьому імітуючи роботу сучасних девайсів, таких як РЕБОА, централізували кровообіг. Це забезпечило йому наповнення серця і дало змогу запустити. Після того, як запустили, поступово відпустили йому аорту і відновили повноцінний кровообіг.
Пораненого військового, якого передова медична група врятувала і передала на наступний етап евакуації, звати Михайло. Ймовірно, він довгий час перебував на позиціях, адже він приїхав до медиків дуже худим і виснаженим. На жаль, це все, що нам про нього відомо. Потік поранених, який проходить через медичний батальйон, настільки високий, що можливості відстежувати долю кожного немає змоги.
Ланцюжок наших знань про Михайла обривається на Харкові. Туди його доставили на наступний етап лікування. Утім, спостерігаючи успішну евакуацію Михайла, ми дійшли певних висновків щодо роботи ен ер ка. По-перше, евакуаційні ен ер ка – це поки що точкове, а не масове явище. Рятувальна операція – це складний процес, що потребує роботи кваліфікованої, досвідченої команди. Часто успішна місія не відбувається з першого разу. Тобто зараз повністю закрите питання евакуації поранених з кіл-зони з допомогою ен ер ка неможливо. Повної всеохопної статистики по тому, скільки військових на всіх напрямках вдалося вивести з позиції на ен ер ка, поки що немає, але є підрозділи, які озвучують свою статистику. Так, наприклад, трійка, третя штурмова за минулий рік на своїх ен ер ка вивезла сто сорок сім людей. Друге, хоч як би складно і дорого не було вивозити поранених наземними дронами, у силах оборони, імовірно, будуть і надалі розвивати цей напрямок, адже альтернативного способу поки що просто немає. І питання розвитку впирається ще й в кількість дронів. ен ер ка мають стати не одиницями техніки, яку всі бережуть, а розхідниками, ну, майже такими, як, наприклад, звичайні F P V-дрони. І третє. Більшість наземних дронів, які зараз застосовують у силах оборони, а, ймовірно, це десь там понад вісімдесят відсотків, їздять на логістичні задачі. Тобто вони завозять боєприпаси, провізію, перевозять там обладнання для пілотів, наприклад. Для евакуації поранених потрібні спеціальні евакуаційні дрони з хорошим захистом. Втрата дрона означає затримку по евакуації. Тож донатьте на евакуаційні дрони силам оборони.